Здарова, бродяги! Знаєте, що я вам хочу сказати? Подивився я останні свої декілька відео і бачу, що ряха в мене знову відросла за зимові місяця, де я трішки підрослабився і, <laughs> незважаючи на те, що я там восени е, прям добряче так скинув, більша частина повернулась. І треба починати знову режим, харчування, тренування, бо вже потеплішало, можна і на турнички походити. Чом би і ні поганяти жирок. І розпочинається все, як завжди, з харчування. Основа всіх основ. Наварив я собі тут всякої тушкованої тушкованості, яку, може, хтось не полюбляє, а я прям, ну, дуже. Виглядає вона, ну, <laughs> прямо, скажімо, так собі, але, ну, я люблю яловичина, там рис, що там ще овочі якісь, ну, що ще треба для, здавалось би, повноцінного раціону. Але це не все. У мене ще є декілька ідей, що можна зробити ще до того, як іти на турнічки, щоб якось трішки підсушитися за тиждень. Пороємось у наших завалах барахла у літній кухні. А? А ну-ка, що в нас тут накопичилось? У-у-у, скільки хламу. Фу, запашок такий собі. Дивіться, що в мене тут є. Але є деякий нюанс. Да? Є деякий нюанс? Чи ні? А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Трішки вона заіржавішала. Треба її, мабуть, щоб помити. Стряхнути павутиння. Бо вона так добряче важить, можна добряче її накачатись. Я раніше її тягав. І прям дуже вдало тягав. Ого, ти ж йо-моє. Хрена собі. Ні хрена ліки, блядь. Ого. Важкенько. А, а ось про що я й казав, да? Треба явно, явно, явно. Фу, скільки, блін, іржі на ній. Забагато. Тож, йдемо за тряпочкою та будемо її трішки відмивати.
У, шикарно, блін. Я маю. Да, трішки. Трішки грязновастенько. А далі, що нехай підсихає. Та й все по тому. Ну і кому цікаво, скільки воно важить. О, так. Дивимося. Акуратненько. Акуратненько. Наче не прям щоб дуже багато, але отак, щоб як га... Сука, на палець! А! Як же ж боляче, блін, втулив би, так ще більніше буде. Оу, oh my God! Що? Штанга мене, да, образила? Кабак бойовой. Наче не так вже й багато, як там, да, звичайна гантелька плюс-мінус, але ну. Все одно важко, якщо так потягати по декілька підходів. Що ми будемо робити зараз? Що, Джелінич, ти качатися зі мною будеш, да? Ну ти нормальний, взяв гепнувся. Що? Ти качок? Да? Починаємо. Ти, чесотка ходяча. Сейчас на бошку як гепнеться. Ну тікай, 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 тікай. Качок! Кач! Якось так і качаємось, да, Наталі? Але це ще не все.
У мене ще є отака гантелька. Я, чесно кажучи, в душі нійо, скільки вона коштує, скільки вона важить. Коштує, кажу, коштує. двадцять. Може, двадцять кілограм, а? Ух. О! Оце я буду моцний хлопець. За цей подгончик окремий респект тьоть Аллі. Яка тиша, людей взагалі немає. Це до слова про українські села. Кажуть, на ціле село навіть ста людей нема. Від цього якось сумненько становиться, не знаю. Село Привид. Хана. Наче люди є, да, і дороги нормальні, а якось дуже, дуже невесело. Що скажеш? Як тобі? Ох ти ж! Трішки ми не поїхали кудись.
Жахіттячко.
Жахітечко?
Така собі атмосфера.
А, печально, да. Якщо що, то попереднє село називалося Олександрівка Магдалинівського району. А це в нас <laughs> дорога Магдалинівка-Петриківка. У всій красі. Вже роки півтора тому назад я жалівся на неї. І що ви думаєте, що змінилось? А ніхераліки не змінилось. Ох ти ж йом. Злітна смуга. Да, как?
Ага, космос.
<laughs> Що? Космос. Бомба ракета.
Ракета.
От.
Пушка.
Ото так і працюємо. Все для наших клієнтів. Знаєте, щось я так їхав, хотів сказати, що тут прям жопа, а ні, все цивільненько, більш-менш. Сад, звісно, треба приводити до тями. Так що, пасани, рибалочка, шашлиндос. Спам'ятаємо, точніше, згадаємо дитинство, да? І будемо тут робити справи. А, сука, тварі, залазив вже хтось. Хто залазив?
Тварі. Просто тварини, хоч би світло повимикали. Тут же брати нічого, в принципі. Да, нічого просто брати. Що за люди? Не розумію, що їм ще треба, блін. Працювати ніхто не хоче, да? Ладно, будемо все це приводити до тями, коли трішки потеплішає. Ну а ви обов'язково підписуйтесь на канал, якщо хочете це побачити, я або з якихось причин ще цього не зробили. І побачимось, коли побачимось. Всім пока!